Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, після вчорашніх перемовин, які відбулись в Саудівській Аравії між е, Штатами та Україною, е, після цього якби дуже багато різного шуму і зі сторони е, України, і зі сторони Штатів, зі сторони е, Росії, і ми сьогодні про це будемо говорити. Вчора ввечері, одразу ж після е, завершення цих перемовин, я записав відео, в якому я виражав свій е, е, помірний позитив в цьому. І багато хто з вас написав мені в е, коментарях, що немає чому радуватись, все отак погано і е, так далі. Що хочу сказати одразу ж, так, відповісти цим людям, бо там досить багато, там більше ніж п'ятсот коментарів було, і одразу ж хочу відповісти всім, хто не розуміє, чому радуватись. Друзі, в цьому випадку я радуюсь тому, що ці перемовини, в принципі, не було зірвано, що українська сторона зіграла так, як, в принципі, найкраще буде для народу. Знаєте чому? Тому що, в першу чергу, вони знайшли взаєморозуміння зі Сполученими Штатами Америки, які являються основним союзником. І я розумію, що за люди там виписують, що, Боже, все пропало, що вони домовились про те, що там буде тридцятиденне перемир'я. Так, все пропало, нема чому радуватись, здають Україну і так далі. Е, напишіть тоді в коментарях, раз всі такі розумні, а який би був кращий вихід з тих перемовин? Що би мало відбутися реального і більш кращого, ніж те, що було? Бо я на сьогоднішній день розумію, що від України просто Сполучені Штати добились того, чого вони добивалися останніх два тижні. Вони добились того, що так, Україна хоче... Вони, Штати тепер точно розуміють, що Україна як мінімум за результатами цієї зустрічі хоче миру на своїй землі. І далі вон, Росія просто поставлена в таку патову ситуацію, коли з однієї сторони, коли вони е, приймають це тридцятиденне перемир'я, то е, українська армія має час зібратись докупи, перегрупуватися, якусь провести ротацію і, можливо, отримати військову допомогу, яку Штати відновили знову ж. Це на випадок того, якщо за цих тридцять днів не буде досягнуто якихось інших результатів. Бо на сьогоднішній день, якщо ми подивимось, в Курську Збройні сили України сипляться, постійно відходять, відходять, відходять. Звісно, що про жертви нам ніхто не говорить. По всій іншій лінії фронту точно так само Збройні сили постійно відступають, а Рашка постійно захоплює що не день, то якісь нові села. Ви можете всі дружно відкрити, хто цього не розуміє, можете просто відкрити карту Deep State і там подивитись. Бо е, дуже, знаєте, багато цих коментарів, що ні, ніякого перемир'я, треба воювати до перемоги. Я впевнений, що всі, хто це виписує, Це точно не ті люди, які зараз чи за кордоном проживають, чи в Україні. Це точно не ті люди, які вже після цього, після того, як написали цей коментар, біжать в Т Ц К для того, щоб мобілізуватись і йти показати, як треба воювати. От і все. Тому моя особиста думка, вона може не співпадати з вашою, і це є дуже нормально, е, в тому, що в тих умовах, які на сьогоднішній день стоять перед, перед Україною, в, в цих умовах найкраще, що можна було зробити на цих перемовинах, це не пересваритися ще більше зі Штатами. Бо давайте згадаємо, що було після зустрічі Зеленського з Трампом в овальному кабінеті, і побачимо, що це було повне фіаско і повний провал. Зараз, як мінімум, це якийсь перший позитив за перші тижні. І при цьому я бачу, що все одно знаходиться шалена кількість незадоволених людей, які не знають, а як має бути по-другому. Кажуть воювати далі, але при цьому самі на фронт іти не хочуть. От. І ті, хто там розказує, що от ми дамо рашці передихнути тридцять днів, а вона потім ще з новішою, ще з більшою силою на нас нападе. А яким хріном має займатися Україна цих тридцять днів? Це чудовий і прекрасний шанс для того, щоб трошки понаводити порядок в Збройних силах України, щоб ті українські військовослужбовці, які зараз на лінії фронту, мали якусь змогу відпочити, збудувати якісь фортифікаційні споруди, які допоможуть їм у випадку, якщо знову почнеться військове протистояння і так далі. Але при цьому всьому, як мінімум, з'являється шанс того, що Сполучених Штатів вийде надавити на Росію настільки, щоб їм не захотілося більше е, продовжувати ці бойові дії. І дипломатичними шляхами якось потрошки повертати українські території. Отже, я думаю, по цьому зрозуміло. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Просто давайте без цієї нецензурної лексики і без е, особистого хейту. Навчіться, будь ласка, висловлювати свою особисту думку так, щоб при цьому напряму, як мінімум, не е, поливати брудом мене там чи інших коментаторів. Ну, це просто якісь, знаєте, основи виховання, яких я, до речі, бачу, що шалена кількість українців просто не знає. Не знає, не розуміє або не хоче розуміти. Отже, далі в нас є е, сьогоднішня прес-конференція Зеленського. Давайте е, послухаємо. Там було дуже багато різних тез, я не буду все показувати, і, бо воно вам просто і не потрібне. Хто хоче, то зайдіть там на його офіційні канали. Уніан, він з Уніану давав свою цю, е, давав прес-конференцію, можете з нею ознайомитись. Я буду вибір, виборочно це робити. По-перше, е, хотів би... Е, він тут коротко прокоментував те, що було, що стосується Сполучених Штатів. Давайте послухаємо.
Якщо русські продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, не більше, не менше, як перший крок, то, я думаю, будуть відповідні а, рішення. А якщо вони не готові, ми дуже надіємося, що американська сторона тоді продемонструє саме те, про що вона говорила.
Це про що, власне, і говорить Зеленський, про те, що у випадку, якщо Рашка відмовиться, так, якщо Рашка відмовиться, то Сполучені Штати, як і обіцяли, вони сказали, що ми вдаримо по Росії справжніми на цей раз санкціями, які будуть працювати. А можливо, навіть дадуть набагато більше зброї Україні, для того, щоб Україна могла, ну якби, якщо вже точно немає вибору, якщо точно Рашка вже там перемагає, щоб в Україні було достатньо зброї не для того, щоб просто фронт не посипався, а для того, щоб ефективно проводити якісь бойові дії без участі піхоти, без оцих штурм, штурмів посадок і так далі. Бо якщо б Штати нам дали мільйон далекобійних ракет і мільйон літаків, то я думаю, що не було б там і так само мільйон П П О, то при цьому в нас не було б якихось проблем для того, щоб захищатись ефективно без втрати особистого складу. От, тому, напевне, він говорить про це, можливо, ні. Що ви думаєте, пишіть також в коментарі. Далі. Про, багато людей писали про те, що от тепер треба буде вивести з, тер-, з території Запорізької та Херсонської області, вивести Збройні Сили України і віддати повністю ці е, м, території Рашці без бою. Звісно, що такого також не було. Це наратив, який поширювався в першу чергу представниками Офісу президента, як би це не було. Але зараз Зеленський говорить інше. Слухаємо.
Дуже непросто проти такого ворога битись, це зрозуміло. Але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність, і тому визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо. Це факт. Наші люди били за це. Наші герої гинули. Скільки поранених, скільки всього пройшло. Тому ніхто про це забувати не буде. І коли я кажу, що ніхто про це забувати не буде, це найголовніше. А червона лінія. Ми нікому не дамо забути про цей злочин проти України.
Ось так. І е, що ми бачимо? Ми бачимо, що ніхто ніякі території віддавати не збирається. Навіть ті території, які є окупованими, включно з Кримом, ніхто віддавати також не збирається. Чи це правда? Я не знаю. Ми тільки що послухали Зеленського, якби, і робимо висновки на даний момент з того, що говорить Зеленський. Американці точно так само сказали, що ми говорили про територіальні поступки, але що це за територіальні поступки, як це має відбуватись, що це має бути, також абсолютно ніяк не зрозуміло. Ем, далі.
Reuters пише. Reuters за останній місяць – це британське видання, якому я довіряю все менше, але як мінімум давайте подивимось, що є. Путін навряд чи прийме пропозицію США про тридцятиденне переми... припинення вогню в Україні. Про це повідомляє Reuters з посиланням на російські джерела. Вони додали, що будь-яка угода повинна врахувати успіхи Росії на полі бою та інтереси Москви. Три російські джерела озвучили наступні позиції. І давайте по черзі. Без гарантій і припинення вогню позиція Росії може швидко ослабнути, і тоді Захід може звинуватити Москву в тому, що вона не змогла закінчити війну. Це перше. З точки зору Москви, пропозиція про припинення вогню виглядає як пастка, оскільки Путіну буде важко зупинити війну без конкретних гарантій або зобов'язань. Це також зрозуміло. Загальна картина полягає в тому, що США погодились відновити військову допомогу та обмін розвідданими і прикрасили цей крок пропозицією про припинення вогню. Ось такі от тези, і справді, ну, тут вже далі просто гра е, переходить на сторону Трампа. Якщо Рашка відмовляється від тридцятиденного перемир'я, то Трамп має зробити те, про що він говорив. Він сказав, що якщо Рашка відказується і не хоче миру, то ми будемо її до цього миру примушувати. Е, далі всі карти в його руках. І як мінімум до української сторони ніяких претензій не буде. Далі. Росія не прийме рішення про припинення вогню в Україні, поки не почує пропозиції від американців. Про це, а, от, Кремль вперше відреагував на новину про те, що Україна підтримала запропоноване США тридцятиденне припинення вогню. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Москва не хоче забігати наперед і що їй спочатку потрібно отримати інформацію від Вашингтону. Пєсков додав, що контакти з американцями заплановані найближчими днями, але США ще не запросили телефонну розмову між Путіним та Дональдом Трампом. Тобто бачимо, що зараз вся увага буде прикута до того, як Сполучені Штати будуть давити на Росію, як вони будуть з Рашкою домовлятись і на що вони взагалі там домовляться. От це зараз найголовніше. І в наступні декілька днів ми будемо, будемо як мінімум розуміти, чого чекати українцям далі. От і все. Далі, Рубіо. Мар- Марко Рубіо, який був, це держсекретар США, хто не знає. От, він також був в складі переговорної групи в Саудівській Аравії. Він каже наступне. Ми сподіваємось зупинити бойові дії і сісти за стіл переговорів, бо обидві сторони зможуть знайти рішення, яке забезпечить Україні процвітання та безпеку. От. І також він додає, що військового вирішення цього конфлікту не існує. І ще одне, на мою думку, дуже і дуже-дуже важливе, і від Штатів раніше напряму цього це не звучало.
Сполучені Штати не будуть розглядати угоду про копалини як гарантію безпеки для України. Вони це мільйон разів говорили. Мовляв, Україні потрібні достатні засоби стримування майбутніх атак, і європейським партнерам потрібно бути залученими до цього. Тобто це перший раз напряму він говорить, що Україні треба будуть реальні інструменти для того, щоб могти е, забезпечувати е, порядок на території України, для того, щоб Рашка через місяць, рік, два, три, п'ять, десять знову не могла напасти на Україну. Бо щоб їй це було невигідно і щоб вони знали, що вони одразу ж потерплять поразку. І їм це дуже і дуже дорого обійдеться. І це не мають бути якісь мінські домовленості, це не має бути якийсь там Будапештський меморандум, це мають бути реальна зброя, яка буде реально в Україні, і армію в Україні при цьому, звісно, що ні в якому випадку скорочувати не можна, так як це хотів Путін і його команда. І я думаю, що Штати ніколи в житті на це не поведуться, скажімо так. Далі. Зеленський наступне, що говорить, про вибори. Про вибори в Україні давайте послухаємо, що він говорить.
Дякую. Я думаю, що сьогодні ми, нам потрібно всім зосередитись на перших кроках, щоб була тиша. Чи готові ми до припинення вогню або до тиші? Ми конкретно це зробили і сказали так. А питання, чи буде готова на це а, руська сторона. Друге, чи готові наші партнери до моніторингу технічного? Це дуже важливий аспект. Я відверто говорив, що вважаю, що тиша в небі і тиша на морі. Зрозуміло, як моніторити для нас. Але якщо це тиша всюди, розуміючи, з ким ми маємо справи і розуміючи, маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога. Партнери запевняють в цьому і про це говорили сторони. Це дуже важливо. Після такого кроку може бути використана пропозиція, та, яка була вчора на столі перемовин від американської сторони, тридцятиденний термін, підготувати, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони. Якщо все це буде зроблено, то після, після підготовки цього плану у будь-якому випадку поетапне виконання, яке призведе до закінчення війни. Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціального.
Ну, бачимо, що нічого конкретного не сказав, але думка трохи змінюється, знаєте, і в мене інколи складається таке враження, що е, Сполучені Штати зробили в таємності, так, Зеленському якусь пропозицію, е, від якої він не зміг відмовитись. Так, і, е, в принципі, бо його риторика справді дуже сильно змінилась після тієї ситуації в овальному кабінеті, і він розуміє, що далі, ну якби, що вибори точно невідворотні, і, на мою думку, це дуже добре, так? Бо, незважаючи на те, що там відбувається, про те, що вони там домовляються про е, режим тиші і так далі, про те, що там будуть розроблятись якісь гарантії безпеки, давайте не забувати, що в нас є законопроект про посилення е, Нацгвардії, так? Тобто вони зможуть використовувати всі спецзасоби для того, щоб там чуть ли не вливати, не ври-, не вриватись в квартири і відшукувати ухилянтів і інших правопорушників. Е, також у нас є бусифікація і Т Ц К, які продовжують свою брудну роботу. В нас точно так само сидить повна Україна корупціонерів, яких треба всіх пересадити по тюрмам е- до чортиків, знаєте, і в Україні дуже багато проблем. Тому, незважаючи ні на що, тут також дуже важливо не забувати, е- що відбувалось всередині України, не на лінії фронту, так, бо то окрема річ, яку взагалі ніколи в житті не можна забувати. А також не забувати, що всередині відбувалось протягом останніх трьох років. Це дуже і дуже важливо. І є також дуже багато іншого е- негативу, і про який ми поговоримо в наступному відео, бо також назбиралося дуже багато неадекватності, і ми про це поговоримо в окремому відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. А так то надіємось, є все-таки, хочеться е, зберігати всередині якийсь оцей позитив, що війна в Україні на хороших для України умовах закінчиться найближчим часом. Дуже сильно цього хотілося би. Я знаю, що багато хто в це там зневірився і крутить пальцем у віска, коли там дивиться. Дивився вчора моє відео, можливо, це коли подивиться, але мені дуже сильно хотілося б, щоб так було. Я не претендую на якусь істину, я просто говорю свою персональну особисту думку. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.